14 питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету на черговому засіданні 2 листопада. Так, на розгляд членів виконкому виносилось питання про схвалення, а згодом і затвердження міської цільової програми «Стабілізація діяльності комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» на 2022 рік зі змінами. Директор підприємства Наталія Бублик роз'яснила, зміни стосуються додаткового виділення коштів у сумі 394 тисячі гривень на виплату заробітної плати працівникам, що працюють у дитячих садочках та школах, а також на сплату податків.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що ну, на момент я вже, коли приходила з попередніми розрахунками, я наголошувала, що на момент повномасштабного вторгнення у нас було 113 чоловік по штатному розпису. На сьогоднішній день у нас 89, у нас звільнилося вже 24 чоловіки. Із тих 24 чоловік у нас є такі, знаєте, болючі. У нас звільнилася завідуюча їдальні школи номер 6, це одна із великих школ, школи номер 7, 11-го садочка. В 11-му садочку там у нас і садочок, і перший клас 14-ї школи. У нас кухарі звільняються, у нас водії звільняються. Тому ми просимо члени виконкому відгукнуться на наше прохання. І я ще хочу наголосити, от на сьогоднішній день у нас працює 71 працівник, а розрахунок по заробітній платі ми дали на 45 штатних одиниць, тобто на остальних працівників ми будемо... Ну, ми просимо не всі кошти на всю заробітну плату, ми просимо частково.
На сьогодні підприємство в доволі непростих умовах, адже майже рік не в змозі працювати повноцінно. Спочатку через ковід, потім через війну. Попри все, працівники продовжують сумлінно виконувати свою роботу і на сьогодні надають послуги з харчування для вихованців 12 дитячих садочків та учням 7 шкіл.
Починаючи, ви знаєте, прошлий понеділок і прошлий тиждень у нас почалися масово віялове відключення електроенергії. Можу назвати навіть по дням, в які дні, оскільки не було світла в дитячих садочках і по школах. І у нас на прошлому тижні масово були повітряні тривоги. Коли повітряні тривоги, дітки знаходяться у підвальних приміщеннях, і тому ми під них підлаштовуємося, переносимо сніданки, переносимо обіди, переносимо вечері в дитячих садочках. Якщо немає світла, носимося з кастрюлями по тих підприємствах, де є світло. Але послугу з харчування ми надаємо усім діткам. Хочу наголосити, що середньосписково ви вже знаєте, яка кількість дітей. І хочу сказати, от, фактично, скільки у нас буває в середньому дітей. Ну, це від 540 саме менше, 494 саме менше, 540, 600. Вчора у нас було дуже багато дітей по цих мірках. Вчора у нас в дитячих садочках було 737 дітей, але за собою це була невеличка така проблема, тому що в НВК 15 82 дітей прийшло. Це, ну, саме більше з усіх садочків, але в 5:30 ранку там відключили світло, в 9:17 пішла повітряна тривога, світло включили біля 10 години, але ми все зробили і всі діти були накормлені.
В ході обговорень посадовці констатували, наразі підприємство як ніколи потребує підтримки і аж ніяк не критики.
Хотів звернутися до членів виконкому, перестаньте здіватися з цієї людини. Перестаньте, просто-напросто. Ви це не там ми економимо.
Кожний раз я приходжу сюди за трибуну і виступаю, і в чомусь стараюсь оправдуватися перед вами. Мені жалко наших людей. Як ми їх зараз потеряємо,
Я вам щиро вдячна за роботу, за вашу витримку, оце, що ви слухаєте кожного разу. Я вам всім скажу від нашої команди, яка сидить, яка сьогодні працює, великі слова вдячності усьому колективу. І я не перестаю говорити. І я особисто, я горда тим, що ви є у нашому місті.
У результаті члени виконавчого комітету одноголосно підтримали схвалення і затвердження даної міської цільової програми.
Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Прийнято ряд важливих питань. Це і стабілізація фінансової діяльності нашого комунального підприємства «Шкільний». Я вже неодноразово говорила про те, що на сьогодні наш комбінат працює в дуже складних умовах. Якщо взяти той період до війни, то комбінат працював системно. Системно, порядно, відповідально. І практично ми не мали жодної скарги. І на сьогодні я впевнена, що ми всі, і директори всіх наших загальноосвітніх шкіл, дитячих садочків, ми тільки говоримо слова вдячності всім, хто працює сьогодні в комбінаті шкільному. Але сьогодні дійсно, ще раз скажу, що їм працювати дуже важко. Важко, тому що, по-перше, що не всі дітки відвідують школи, не всі дітки відвідують садочки. Далі, друге, те, що досить часто повітряні тривоги. І батьки залишають діток вдома. Третє, те, що відключається електроенергія. І, звичайно, от і приходять люди о 5 годині ранку на роботу, уже пів шостої, в 6 електроенергія відключається, їм треба встигнути приготувати сніданок, про обід ми не говоримо. І це настільки важко, і на сьогодні буду неодноразово говорити, що ми дуже вдячні. І я дуже вдячна, особисто я дуже вдячна всьому колективу комбінату шкільному. І, звичайно, я скільки разів буду говорити і буду говорити від всієї команди, яка працює сьогодні разом з нами, нам потрібно Підтримувати комбінат шкільний, тому що в таких важких умовах вони працюють. І неодноразово я говорила, чи буде у садочку 50 дітей, чи буде 100 дітей, а можливо буде одна дитина. Але треба нагодувати цю дитинку, приділити їй увагу. І тому на цій позиції ми й стоїмо.
Крім того, в ході засідання члени виконавчого комітету розглянули питання про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади. В загальному за рахунок перерозподілу спрямовано на різні напрямки близько 20 мільйонів гривень. Зокрема, підтримали члени виконавчого комітету питання виділення коштів на заробітну плату працівників освіти.
Серед інших питань, це також досить такі важливі питання, це і виділення коштів для виплати заробітної плати нашій освітній галузі. У зв'язку з війною і з державною субвенцією в нашому місті було знято державою 11 мільйонів гривень. Звичайно, що це дуже великі кошти. І це державна субвенція. Я неодноразово вже прилучанам говорила, що і педагогічні працівники, і медичні заклади фінансуються за рахунок держави. На сьогодні така, ну, не зовсім така, ну, не дуже легка, я так би сказала, така ситуація з виплатою заробітної плати. Ми розуміємо, що і в держави нема коштів зайвих, тому що йде війна, тому ми підтримуємо ці заклади, ми на медицину виділяли вже перший був транш, це було 5 мільйонів, 5, здається мені, 5 мільйонів 200 тисяч гривень для нашої центральної міської лікарні. І виділили на минулому засіданні виконавчого комітету майже 12 мільйонів гривень. Також це всі ці кошти, які спрямовуються для виплати заробітної плати. Виділяємо і кошти, додаємо кошти до державної субвенції працівникам медичним працівникам, які сьогодні працюють у дитячій лікарні. У дитячій лікарні щомісяця державної субвенції не вистачає 200 тисяч гривень. Тому ми до кінця року вже додали ці кошти і сподіваємося, що затримки у виплаті заробітної плати не буде. Так от зараз повертаюся знов до освітян. Не вистачає 15 мільйонів гривень, тому що знято було в зв'язку з війною 11 мільйонів. До того ж, у нас в місті є значна кількість діток, це дітки з інвалідністю, які не можуть відвідувати школи. То в нас у кожній школі є інклюзивні класи, але відповідно до довідочок, які дають лікарі, ці дітки не можуть відвідувати. Тому наші вчителі ходять додому і навчають цих діток, а це понад 5 мільйонів гривень, і державна субвенція цих коштів не враховує. Тому це навчання здійснюється за кошти міського бюджету. Тому на сьогодні дуже мені приємно, що всі члени виконавчого комітету одноголосно підтримали освіту і 15 мільйонів 6 тисяч гривень ми виділили освітянам.
Також члени виконавчого комітету схвалили і затвердили міську цільову програму фінансової підтримки комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» на 2022 рік зі змінами. Зокрема, погоджено виділення коштів 150 тисяч гривень на встановлення 12 генераторів у захисних спорудах, що перебувають на балансі підприємства.
Ми в міському бюджеті передбачили майже 3,5 мільйони гривень для того, щоб купити У усі захисні споруди генератори. На сьогодні наших захисних споруд 24, які перебувають на обліку у управлінні освіти і нашому комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд». Звичайно, що їх треба встановити. Встановити – це придбати всі необхідні матеріали, щоб працював генератор. Тому ми сьогодні прийняли програму фінансової підтримки нашого комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», а це 150 тисяч гривень для встановлення генераторів.
Поповнення технічного арсеналу послуги за рахунок придбання нової спецтехніки для розчистки доріг від снігу – ще одне питання, що знайшло підтримку членів виконавчого комітету.
Крім того, сьогодні знайшли ми порозуміння і виділили майже 3 мільйони гривень для придбання нової техніки для нашого комбінату, для нашого комунального підприємства «Послуга». Ми не перестаємо говорити про те, що техніку і весь автомобільний транспорт нам треба оновлювати. І сьогодні є таке порозуміння, ми одноголосно проголосували, кошти ці виділені. Ми розуміємо, що це може бути і може і не будуть перераховані ці кошти нашим державним казначейством, тому що йде війна і, зрозуміло, першочергові це ось кошти для заробітної плати виділяються і перераховуються, це кошти для сплати за комунальні послуги, і це кошти, які забезпечують життєдіяльність наших захисників. Але будемо сподіватися, що таке ситуація покращиться і краще передбачити і придбати таку техніку.
Крім того, в ході засідання члени виконавчого комітету погодили виділення коштів на облаштування спортивних майданчиків у Прилуцькій ДЮСШ.
Ми вже говорили про те, що ми на території нашої дитячо-юнацької школи, спортивної школи, ми розпочали, вірніше, ми вже і практично на стадії завершення будівництва нового багатофункціонального поля для гри у волейбол, баскетбол і великого тенісу. Це дуже гарна буде площадка, я думаю, що ця площадка буде серед одна із кращих у нашій області. Але для того, щоб створити такі зручності, тобто встановити лавки для сидіння, ми сьогодні також виділили кошти для облаштування і прилеглої території, і для облаштування трибун. До того ж, ми завершили будівництво ще в минулому році футбольного поля зі штучним покриттям. Поряд інше поле є, вже воно зіпсовано, воно багато років було встановлено, тому ми сьогодні виділили кошти для придбання і такого штучного покриття. Тобто, як бачите, досить такі серйозні питання сьогодні розглядалися, члени виконавчого комітету ставляться з розумінням і сьогодні так от попрацювали на такий гарний результат.
Серед інших питань, що розглянули члени виконавчого комітету, питання про проведення у січні-березні 2023 року приписки громадян України 2006 року народження до призовної дільниці, про передачу майна, про відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води, про схвалення і затвердження міської цільової програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед територіальною громадою на 2020-2022 роки зі змінами.